Політичні інституції – це сукупність законодавчо визначених систем органів влади. Виділяють три головні з них – законодавчу, судову, виконавчу. Кожна з них має власні повноваження та територіальну структуру залежно від особливостей історичного розвитку певної країни. Так, в Україні вони є законодавчо відокремленими і незалежними одна від одної. Тоді як у Саудівській Аравії, навпаки, уся повнота влади зосереджена в руках монарха. Відносини між різними політичними інституціями та всередині них є власне політичними відносинами. На їхнє функціонування впливають не лише законодавчі юридичні акти, наприклад, Конституція, а й традиційні звичаї та порядки. Наприклад, у Великій Британії немає єдиної, чітко визначеної законодавством системи взаємовідносин між різними гілками влади та політичними інституціями. Проте, традиції визначають політичні відносини між партіями, обрання і затвердження членів уряду тощо. Ватикан – єдина абсолютна монархія в Європі.